З нами на прямому зв'язку Лілія, позивний ТРОЯ, це начальниця цивільно-військового співробітництва загону у підрозділі безпілотних систем спецпризначення ен ге у «Тайфун». Лілія, вітаємо вас.
Добрий день.
Давайте ми спершу оголосимо збір, щоб у глядачів був час долучитись. Це збір на потреби загону Нацгвардії «Тайфун». Бачите номер картки, ку ар-код. Долучайтесь, будь ласка. Мета збору триста тисяч гривень. Зібрано сто сімнадцять. Важлива кожна гривня, кожен донат. А з вами давайте поговоримо те, що анонсували, рекрутинг. Як ви працюєте, ваш підрозділ працює із потенційними охочими долучитись? Як відбувається ця процедура? Ну і, власне, який відбір далі відбувається?
Так, дякую. Хочу відмітити насправді а, такі позитивні темпи, тому що нам вдалося досить швидко а, сформувати необхідний штат, і ми продовжуємо а, набрати вмотивованих кандидатів. А, наш головний критерій – це щоб людина насамперед була вмотивована а, на результат, да, і розуміла, чому вона хоче служити у нас, чому вона хоче захищати нашу країну. Хочу вам сказати взагалі, що Збройні сили, да, Національна гвардія зараз це найбільший роботодавець в Україні, можемо так говорити. А, от, тому ем, дуже круто, що зараз можна обирати. А, у нас ти, ти, ти можеш обрати спеціальність, на якій ти будеш працювати. Ми а, в процесі рекрутингу це обговорюємо, і стовідсотково ти потім будеш займатися тим, а, про що, про що ми говорили на нашій першій співбесіді. А у нас це, ми це закладаємо в основу, тому що коли людина вмотивована, коли, коли людина розуміє, що вона буде працювати за фахом, а коли їй це подобається, то тоді вона приносить максимум результату для а, команди загалом.
Ну, обирають вас, але й обираєте ви в цій ситуації. Та тут історія з двох частин. Та про мотивацію абсолютно чітко ви сказали, ми це почули тут, але чи мотивація єдина є головною передумовою, що ви, зрештою, теж оберете таку людину? Чи все ж таки це мають бути певні, я не знаю, певний вишкіл, певна підготовка, якісь інші показники?
Ну, дивіться, хочу сказати, що е, війна, війна триває у нас уже не перший рік, тому е, особисто я вважаю, що за цей час можна було певним чином підготуватися. А якщо ми говоримо про спеціальність операторів Б П Л А, то, звичайно, що ми віддаємо перевагу тим, хто вже попередньо пройшов навчання. Але разом із тим Ми цінуємо вмотивованість, да, ми цінуємо те, що люди хочуть навчатися і зростати, і ми також пропонуємо своє навчання. Якщо людина обґрунтовано розуміє, що вона хоче бути саме тут, вона хоче займатися саме цією справою, то ми однозначно їй в цьому питанні допоможемо. Ну, звичайно, що попередня підготовка, вона має значення. Більше того, не дивлячись на те, що ми загін безпілотних систем, да, а разом з тим все ж таки ми звертаємо увагу на те, щоб на наш фізичний стан, на те, щоб всі були у формі, це обов'язково. Ну і ми завжди за жагу до навчання, ми завжди за те, щоб людина хотіла зростати, щоб вона хотіла навчатися і в першу чергу робити результат і для самого себе, і для нашої країни.
То що, доведеться здавати якісь фізичні тести?
У нас про, про, є базова військова підготовка, тобто якщо це цивільна людина, вона приходить на службу, а їй треба проходити цю базову військову підготовку, а далі ми вже, ми вже готуємо її, да, там, по, по її спеціальності. А загалом у нас підготовка триває е, точно, да, близько трьох місяців, і а потім все одно е, людину веде там досвід, досвідчені, ведуть досвідчені бійці. А, от, тому я хочу сказати, що а, ми так вибудували таку успішну, а, успішну програму просто від і до, щоб людина розуміла, що вона прийшла саме туди, а, де їй, там, там, де їй пообіцяли, да, те, що от буде саме так, а, так у нас і є. Ми прямо за цим дуже сильно слідкуємо, це для нас важливо.
До речі, щодо комунікації із цивільними, я поясню, що я маю на увазі, не з усіма цивільними ви повинні комунікувати, а, зокрема, з тими, хто, наприклад, ці дрони продукує, та, або хто дотичний до розробок. І це така важлива історія. Як ця комунікація відбувається, чи можна про це говорити публічно, тому що фактично те, що вони продукують, ви використовуєте. І, очевидно, ось цей зворотній зв'язок, він тут є важливим.
Однозначно. Ну, по-перше, хочу сказати, що а, дрони українського виробництва, вони е, постійно роблять великі такі кроки вперед. А, з цими виробниками, з якими ми е, налагодили співпрацю, да, ми їхні дрони ми беремо на тестування, ми їх тестуємо а, там і в умовах, да, навчання звичайних, а, але і, звичайно, це також умови бойові. Тобто цей дрон вже буде протестований в реальних умовах, і тоді ми надаємо зворотній зв'язок, щоб виробник знав, чи, можливо, там треба якимись елементами доукомплектувати, як треба домодернізувати, допрацювати. І таким чином постійно, постійно ми даємо зворотній зв'язок, таким чином виробник розуміє, що, е, яка обстановка, да, вона постійно змінюється на полі бою, і що постійно треба допрацьовувати, щоб дрони успішно працювали і вражали ворога.
Я хочу повернутися до особового складу, до людей, до рекрутингу. Чи проводите ви роботу з новобранцями, зокрема психологічну роботу, і окремо також про роботу із військовими, які давно служать, давно воюють і вже, напевно, сил у них немає?
Адаптація цивільних – це дуже важливо. Ми про це говоримо постійно, тому що а, людина цивільна, да, вони зараз дуже бояться армії. А, і для нас важливо, щоб коли вона потрапила в наш колектив, щоб все пройшло максимально комфортно, вона змогла а, поступово влитися, да, і вже бути ефективною бойовою одиницею, скажімо так. Що стосується військових, ем, які проходять службу, да, і звичайно, що вони всі виснажені. По-перше, я хочу сказати, що а, у нас така одна із головних умов – це те, що ротація не відбувається а, дуже довго, це максимум три місяці, тобто військові а, мають змогу відновлюватися і не втомлюватися, не, не виснажуватися на, на, на максимум. Це дуже важливо. По поверненню, звичайно, що ми за, і за психологічне відновлення, і ми намагаємося, намагаємося, щоб всі відпочили, всім влаштувати необхідний відпочинок із сім'єю, і з близькими. Робимо все можливе для підтримання все ж таки їхнього духу, тому що вони зараз є нашою основою. І я хочу сказати, що досить успішно, тому що всі хлопці і дівчата працюють, вражають, всі дуже вмотивовані, прям дуже вмотивовані і хочуть якомога більше принести результату.
Ми вам дякуємо за те, що знайшли час. Ну і, звичайно, за, за пояснення. Мені видається, що це оця комунікацій-, комунікаційна історія, зрештою, вона є важливою. Якщо ми говоримо і про рекрутинг, якщо ми говоримо про ось це залучення цивільних в війну, в підтримку війська, тому е, за це теж окрема подяка. Нагадаю, Лілія, псевдо ТРОЯ, начальниця цивільного військового співробітництва загону е, підрозділів безпілотних систем спецпризначення ен ге у «Тайфун».